Ухилянти знову намагались уникнути служби в армії та незаконно перетнути кордон. Перша в Україні жінка водолаз-сапер працює рятувальницею у Вінниці. Вінницький муніципальний притулок для тварин допомагає безпритульним котам та собакам. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Ухилянти знову намагались уникнути служби в армії та незаконно перетнути кордон. П'ятеро чоловіків заплатили по 2000 доларів іноземцю, який мав допомогти залишити територію України. Човен з чоловіками виявили вінницькі поліцейські та прикордонники. Як повідомляють у Нацполіції, ухилянти впродовж 2 днів ховались у лісі й вичікували вдалий момент, коли їх зможуть перевезти на інший берег річки. Разом зі своїми клієнтами переховувався й іноземець, який мав перевезти чоловіків на територію сусідньої Молдови. Перевізник шукав потенційних клієнтів у месенджерах, попередньо обговорював з ними умови перетину, вартість та місце збору поза офіційними пунктами пропуску. Наразі іноземець перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Ухилянти ж поки отримали адміністративне покарання. А зараз про жінок, яких можуть мобілізувати, та про нові правила мобілізації для чоловіків будемо говорити з Жанною Грушко, адвокатом та кандидатом юридичних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найперше про жінок, які можуть стати на цей облік. Які це професії і з чим це пов'язано?
Необхідно сказати, що питання військового обліку жінок розпочалося уже в Україні давно і піднімалося найперше це з 7 лютого 2022 року, коли було прийнято наказ Міністерства оборони України номер 35, яким зобов'язали жінок окремих професій стати на військовий облік. Натомість цей перелік професій був затверджений також наказом Міністерства оборони України номер 313, відповідно до якого до цих професій належать жінки, які мають медичну освіту, фармацевтичну освіту, які є фахівцями у сфері хімії, біології. Тоді було багато професій, до яких входили і економісти, і юристи, і журналісти в тому числі, і психологи. Але це питання військового обліку жінок відтермінували до 1 жовтня 2023 року. Станом на сьогоднішній день актуальне законодавство нам говорить чітко, що на військовий облік мають стати виключно жінки, які мають освіту медичну або фармацевтичну в обов'язковому порядку.
Тобто список скоротився з того часу?
Так, скоротився станом на сьогодні інші, ті, які визначені, їх 14 професій у порядку у наказі 313, вони можуть стати за власним бажанням, але обов'язку у них немає.
Обов'язок виникає виключно у медиків. Медики ми маємо на увазі не тільки лікарі, але це і молодший персонал, тобто і фельдшери, і медсестри, так, там акушери, гінекологи та інші види лікарської професії, і в тому числі і фармацевти, наприклад, жінки, які працюють сьогодні в аптеках. Слід сказати про те, що ті жінки, які здобувають сьогодні тільки цю освіту, то до закінчення за 2 місяці до отримання диплому про закінчення цієї освіти чи її здобуття, вищий навчальний заклад має подати інформацію до територіального центру комплектування, на території якого вони знаходяться або розташовані. Якщо ми говоримо про тих жінок, які вже працевлаштовані, вони працюють і мають цю освіту, то таку інформацію має подавати роботодавець. Я наголошую на тому, що сьогодні військовий облік відбувається виключно на підприємствах, установах, організаціях. Це говорить, що до цього переліку не належать фізичні особи-підприємці. Тобто, грубо кажучи, якщо жінка має медичну освіту, вона не працює за спеціальністю, а десь за іншим фахом, то в даному випадку роботодавець про неї інформацію надавати не буде. Але є ще інша ситуація, коли, наприклад, працюють провізорами, так, або продавцями, консультантами в аптеках. У даному випадку, якщо ваш роботодавець є ФОПом і ви працюєте за спеціальністю, то ФОПи не здійснюють військовий облік і також інформацію про вас вони надавати не зобов'язані. Виключно в тому випадку, якщо ви працюєте на підприємстві, тобто на суб'єкта господарювання, який має статус юридичної особи, тільки в тому випадку будуть розповсюджуватися ваші дані до територіальних центрів комплектування. Сьогодні мають право оповіщати за місцем роботи осіб, у яких є медична або фармацевтична освіта, зокрема жінок. Що це означає? Це означає, що їм у зв'язку із заходами оповіщення потрібно буде з'явитися до територіальних центрів комплектування. Натомість хочу звернути увагу, що це не вказує про обов'язкове проходження військової служби. Тобто в даному випадку ці заходи робляться державою з метою, аби розуміти якісний і кількісний склад на території України тих осіб, які можуть забезпечити як охорону здоров'я, так і надати кваліфіковану медичну допомогу нашим військовим. У зв'язку з цим і робиться військовий облік саме цієї професії. В подальшому це буде стосуватися і інших професій, безумовно.
Ну і якщо, наприклад, будуть здійснені заходи оповіщення за місцем вашої роботи, наприклад, то в даному випадку, якщо не з'явитися, то це може бути адміністративна відповідальність за ухилення від військового обліку. Це розмір штрафу від 850 гривень до 1700 гривень. Однак, я думаю, що станом на сьогодні таких радикальних заходів вживати не будуть, тому що до 1 жовтня мають якби в добровільному порядку подати інформацію про себе і стати на облік. Після взяття на облік військовозобов'язаної жінки, медика або фармацевта, їх направляють на проходження військово-лікарської комісії, яка визначає ступінь придатності, придатна або непридатна до проходження військової служби. І вже за необхідності, якщо, наприклад, немає підстав для відстрочки від мобілізації, якщо немає якихось умов, наприклад, народжені діти, тобто не всіх мамів будуть забирати, тобто ця норма вона буде ще доопрацьовувати. Сьогодні мета не мобілізувати цих жінок, а просто зібрати інформацію про якісний і кількісний їх склад.
Дякую, ви так гарно роз'яснили, все так чітко і детально. Давайте до наступного питання про чоловіків, саме студентів, яким вже за 30, чи мають вони право перервати навчання і чи можуть їх мобілізувати?
Цікава ситуація, оскільки це питання сьогодні навело ажіотажу і крізь студентів, і крізь засоби масової інформації, але про що треба сказати? Сьогодні дійсно у Верховній Раді є зареєстрований законопроект 9672. Яка редакція закладена у ньому? Це те, що здобувачі технічної, професійно-технічної, передвищої та вищої освіти, які здобувають вищий за своїм рівнем, раніше здобутим рівень освіти, тобто, наприклад, якщо була професійно-технічна, то він зараз має здобувати або передвищу, або вищу освіту, які здобувають вищий рівень освіти і на момент вступу досягли не більше, ніж 30 років, то вони будуть мати право на відстрочку. Всі решта, хто, наприклад, мають вищу освіту, але навчаються зараз і здобувають професійно-технічну освіту, або, наприклад, у них був магістр, а вони здобувають зараз бакалавра. І якщо на момент їхнього вступу їм було більше, ніж 30 років, тобто 31, 35 або навіть 30, тому що до 30 це не 30, це 29, то вони права на відстрочку мати не будуть. Сьогодні цікаве питання з приводу застосування цієї норми. Ну, по-перше, вона ще не прийнята, тобто відстрочка діє. І станом на сьогодні всі військовозобов'язані чоловіки, які вступили на денну форму навчання або дуальну, тому що вона також дає право на відстрочку, Якщо вони оформили цю відстрочку у ТЦК і їм надали документ там до, наприклад, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і вказали у ньому дату, що до закінчення навчання там до 25-го року або до 2026 року вам надається відстрочка, то ця відстрочка дійсна і вона ніким не буде скасована. Тому в даному випадку ті, хто вже мають наказ про зарахування, їм краще з'явитися до ТЦК, оновити свої військово-облікові документи, отримати відстрочку і спокійно ні за що не хвилюватися. Тепер інше питання. У нас є цей законопроект зареєстрований 4 вересня, а 5 вересня зареєстрований альтернативний законопроект 9672 з позначкою 1, і про нього мало хто говорить. І там редакція не обмежується ні 30 роками, ні здобуттям наступного рівня освіти, а вказується про те, що за власним бажанням такі студенти можуть мобілізовуватися. Тобто фактично відстрочка для студентів цим законопроектом не скасовується. І тому ми сьогодні маємо лише очікувати того, що буде прийнято у фінальній редакції. Станом на сьогодні усі студенти, які мають відстрочку, отримали її раніше, вона сьогодні залишається чинною, ніким не скасовується. Прийнятий закон, він не буде мати зворотньої дії у часі, тому що на попередні відносини, які виникли і які мають конкретний строк дії, вони поширюватись не можуть і скасовувати їх не можуть. Тому моя порада зараз оформлювати відстрочку, продовжувати навчання, а далі будемо бачити по застосуванню.
В соцмережах поширюють інформацію, що з 1 вересня заборонили виїзд за кордон чоловікам, у яких є третя група інвалідності.
І ще є дуже до цього схожа інформація про те, що вже не мають права виїжджати за кордон і ті, в кого є дружина з інвалідністю третьої групи. Так ось, третя група, вона в нас якась така також ажіотажна і актуальна, тому станом на сьогодні правила перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, змін ніяких не містить. Станом на сьогодні, як і було до 1 вересня і 12 вересня, і я думаю, що найближчих пару тижнів, тому що немає ніяких пропозицій чи проєктів на засідання Кабінету міністрів, будуть діяти ті ж самі. Тобто особи з інвалідністю, чоловіки, які мають першу, другу або третю групу, незалежно від того, яка вона, вони мають право перетинати кордон на підставі пенсійного посвідчення, в якому призначена пенсія у зв'язку з інвалідністю.
Друге, чоловіки мають право перетинати кордон із дружинами у супроводі, які мають інвалідність будь-якої групи, в тому числі і третьої, підтверджують родинні зв'язки, і також надають пенсійне посвідчення дружини. Я наголошую на тому, що довідка до акту огляду МСЕК сьогодні право на перетинання кордону не дає, тобто має бути пенсійне посвідчення. Ну і питання з приводу того, що ваші документи мають бути не прострочені, тому що була певний період, вона і зараз діє, ця постанова, що продовжується строк дії тих посвідчень і тих документів, які підтверджують інвалідність на період дії воєнного стану, якщо вони закінчили свій строк саме під час дії воєнного стану. Але станом на сьогодні треба довести, що у вас не було можливості пройти переогляд у МСЕКу за вашим тимчасовим місцем перебування. Тому якщо ви маєте там довідку ВПО, наприклад, або ви проживаєте на відносно спокійній території України, де не ведуться активні бойові дії, то їх треба ці документи поновити, пройти переогляд на МСЕКу і отримати нові з новим строком дії, і потім перетинати спокійно кордон.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Жанна Грушко, кандидатка юридичних наук та адвокат, була з нами у студії. Мор риби – не єдиний наслідок аномальної спеки. Посушливе літо призвело до того, що у річці Південний Буг суттєво впав рівень води. Ще одна проблема водосховищ нашої області – застарілі очисні споруди на комунальних підприємствах, які погано справляються з очищенням і скидають у річку небезпечні речовини, які знижують кількість такого необхідного для риб кисню. Через надмірно спекотне літо Вінниччина має своє екологічне лихо – мор риби, а тепер ще й суттєво знижений рівень прісної води у водоймах області.
Є проблема літніх періодів, коли відсутні дощі на протязі тривалого періоду, через це йде обміління річок. Водосховище ще утримують достатню кількість, але вже нижче водосховище різко помітно пониження рівня.
Та і це не єдина проблема, бо воду постійно забруднюють люди, які викидають сміття просто у річки, та підприємства, на яких досі працюють застарілі очисні споруди.
Це, звичайно, попадання зворотніх вод, стічних вод після очисних споруд. Не всі очисні споруди, на жаль, можуть справлятися ідеально з очисткою, тому що є реалії, що вони планувалися ще при Радянському Союзі. На сьогоднішній день вони трохи і застарілі, і якби то вони не справляються з тим об'ємом стічних вод, які потрапляють на очисні споруди.
Щоб визначити рівень кисню у річці Південний Буг, працівники екологічної служби відібрали два зразки. Один у місці забору води комунальним підприємством «Вінниця-Водоканал», а інший у місці скиду очисних споруд. У місці забору води рівень кисню виявився значно вищим.
При допустимій нормі не менше 4, в даній пробі рівень розчиненого кисню 6,3.
За допомогою експрес-методу також з'ясували, що кількість шкідливих речовин у місці скиду води з очисних споруд значно вища, ніж у місці забору. Так, рівень нітратів більший у 20 разів.
Концентрація даної забруднюючої речовини в даній пробі є вище того, що ми можемо визначити на даному приладі. Тому вже детальне дослідження буде проводитись в лабораторії.
За останні роки кількість заводів, які зливають відходи у річки, значно зменшилася. Втім, збільшилася кількість комунальних підприємств, на яких працюють застарілі очисні споруди, які не справляються з роботою і забруднюють річки. Замулене дно – спільна біда у всіх водосховищах Вінниччини. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Перша в Україні жінка-водолаз-сапер Тетяна Мордач працює рятувальницею у Вінниці. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Тетяна вирішила бути ще кориснішою своїй країні та навчилася, як правильно розміновувати у воді бомби та снаряди. Про унікальну жінку та її не менш унікальну професію у нашому сюжеті.
Це металодетектор для пошуку вибухонебезпечних предметів під водою. Він спеціально адаптований. Водолаз під час занурення одягає наушники і включає сам металодетектор і вже розпочинає пошук.
Вона з дитинства мріяла про військову службу, а її батьки бачили медиком, та перемогла наполегливість. Тетяна Мордач вивчилась на водолаза. Тоді вона була другою в Україні жінкою-водолазом, а тепер стала першою та єдиною водолазом-сапером.
Батьки мене дуже сильно відмовляли. Вони хотіли, щоб у мене було спокійне якесь життя, щоб я сиділа в кабінеті. Це моя робота, і я це хочу, і мені потрібно якийсь також зробити внесок в нашу перемогу. Мені ця професія дуже сильно подобається. Я розумію, що це моя робота, і її комусь потрібно виконувати.
Опанувати небезпечну роботу сапера Тетяна вирішила після повномасштабного вторгнення російських окупантів. За найоптимістичнішими підрахунками, Україні потрібно щонайменше 400 років, аби очиститись від російських бомб та снарядів. І Тетяна хоче допомогти своїй країні позбутися небезпечного мотлоху окупантів. Для цього 23-річна рятувальниця витримала усі випробування.
Підготовка, тому що фізичний водолаз повинен бути хорошо розвинутий і також перебороти свій страх. Ну, вона виконує на рівні з чоловіками роботу цю водолаза-сапера.
Розміновувати вибухівку у воді набагато складніше, і робота сапера вимагає більшої точності, ніж на землі. Допомагають у роботі підводні дрони. Їх підключають до телефону і через онлайн-трансляцію розпізнають небезпечні предмети. Водолаз завжди працює в парі з колегою.
Є парні спуски, Вона виконує свої завдання старшого водолаза, я виконую ті завдання, які надає вона мені. Завдяки взаємодії між нами, водолазами, залежить правильність виконання бойового завдання, яке ми будемо виконувати.
Тетяна Мордич поки що працює у Вінницькому загоні рятувальників, але готова за найпершої можливості їхати на розмінування півдню України. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Стерилізують, вакцинують та адаптовують. Вінницький муніципальний притулок для тварин допомагає безпритульним котам та собакам. Окрім того, з тваринами працює тренер, який вчить їх елементарним командам, аби їх потім було легше прилаштувати до нових господарів. Впродовж 8 місяців ветлікарі стерилізували 500 собак та понад 1000 вуличних котів. Про те, як зараз працює центр, поговоримо з його керівником. Зелінський Леонід, керівник муніципального притулку міста Вінниці, з нами на зв'язку. Вітаю вас. Розкажіть про процес перебування бездомних тварин у вашому притулку.
Муніципальний притулок для тварин міста Вінниці працює по програмі, це міжнародна програма, програма стерилізації тварин. І смисл її є в тому, що в місті є безпритульні тварини, люди чи мешканці, чи співробітники якісь організації бачать безпритульну тваринку, якщо в неї нема кліпси, вони визивають нас по прямому телефону, він є в інтернеті, чи доставляють повідомлення на цілодобову варту. Ми созванюємося з ними і приїжджаємо, забираємо тваринку. Вона тут перебуває 21 день, проходить стерилізацію чи кастрацію, гельмінтизацію – це шкідники. Ми видаляємо, якщо є така нагода, стараємося в всякому случаї лікувати, тому що іногда з грижами бувають собаки, з опухолями, з рваними ранами, ну це вулична собака. І крайній процес перед випуском ми вакцинуємо від сказу. Це весь процес іде 21 день. Ця програма прийнята нашою міською радою і головою міської ради, затверджено.
Знаємо, що найближчим часом у вас буде працювати кінолог. Яка його роль у вашому притулку?
Навіть не можна назвати перше, друге. Є дві основні задачі. Задача не випустити тварину знов на вулицю, тому що дуже складне питання соціалізації собаки до людей. І не всі люди хочуть брати, взагалі не хочуть брати. І взагалі вінничани в нас відносяться дуже так. Це такий болючий вопрос у нас з тваринами. Тому виникла така ідея Ввести штатну одиницю кінолога, навчити його, тобто навчити професійно. Зараз він отримує середню професійну освіту в ланах ДСНС, це буде рятувальник-кінолог, який буде вивчати собак поведінки з людьми і виконувати якісь саме простіші команди. Тобто кінолог буде підготовлювати собаку до клієнта, так будемо. Таке слово клієнт може не дуже хороше, але воно таке, як маркетинг, розумієте? Тобто йде підготовка собаки, вона буде представлена в лучшому виді для того, щоб хазяїн, людина, вінничанин наш, чи з області, чи з району, з радістю зміг її забрати. І друге питання, ще буде навчання, ми хочемо організувати каністерапію для військових. Вже я созвонився з реабілітаційними центрами, вони дуже чекають. Тут буде колясочників, будуть з певними вадами головного мозку, тобто це і контузії, струси, і взагалі цей реабілітаційний період. Ми хочемо спробувати за допомогою собак трохи облегшити життя наших військових.
Чиїм коштом проводите стерилізацію?
Кошти виділяються міською радою, тобто це бюджетні кошти, які вносяться кожен рік, ну, бюджетом нашого міста. Це ваші налоги, громадяни Вінниці.
Як вплинула війна на кількість безпритульних тварин в місті?
Крайній пересчет робився в 19-20 рік. Перерахунок тварин в місті Вінниці, була така програма. Вона є. Це за допомогою міжнародної організації «Чотири лапи» ми організовували. Тобто це виходили групи по кожному району. Таких груп було більше 15 з телефонами, тобто вони бачили тваринку і фотографували. Сама програма обробляла ці дані, тобто, щоб не було, ну, не фотографували однакових, вона сама вирізала такі, ну, в общем, інтересно дуже це саме, то було більше 2000 собак, 2200, 2300, я зараз точно не пам'ятаю, можливо, цифри. Я так думаю, на сьогоднішній день це 4000, це желізно. Тобто, по-перше, люди привозять собак, по-друге, військові, які знаходяться з тваринами, то обов'язково їх як талісман, ритуал, не знаю, як це можна назвати. І, мабуть, це легше знаходитися в окопі ну, з твариною. Мабуть, так легше їм. І, по-третє, це тварини, які самі уходять з точок, з бойових, де йдуть вибухи, де гинуть і люди, і тварини, і вони потихеньку переміщаються з востоку сюди більш в центр, запад.
Леонід Зелінський, керівник муніципального притулку міста Вінниці, був з нами на зв'язку.
Не мають художньої освіти, але мають велике бажання допомагати захисникам та наблизити нашу перемогу. Дві юних вінничанки Марія Гнатик та Агафія Григорук розмальовують на продаж тубуси від зброї. На запчастинах, що передають військові з фронту, зображають переважно відомих особистостей. Розігрують готовий тубус картину за донат у ціну дрона «Камікадзе».
Замість дівчачих розваг розмальовують акриловими фарбами тубуси від військової зброї. Так, десятикласниці Марія Гнатик та Агафія Григорук прагнуть допомогти захисникам та зібрати гроші на потрібне для армії оснащення.
Ну, спочатку ми з Машею його Витираємо, потрібно його витерти, обезжирити ось.
Малюємо.
І починаємо малювати, починаємо творити.
Зображають на тубусах переважно відомих особистостей. Нині завершують картину із екс-прем'єром Британії Борисом Джонсоном.
Ми дуже хочемо з Машею, щоб він побував у Джонсона Бориса. Це наша така мрія, одна із маленька ось. Наразі багато людей донатять, а це така можливість залишити собі такий сувенір на згадку одної мрії до перемоги.
Кожну роботу подружки-школярки розігрують на аукціоні за донат у 17 тисяч гривень. Саме стільки коштує один дрон «Камікадзе» та витрати на фарби.
У нас два дрони вже полетіли нищити орків. Ще три тубуси вже домальовуються, і ми замовили дрони. І от ще два тубуси ми вже от домальовуємо ось цей, і теж плануємо розіграти на аукціоні.
Спеціальної художньої освіти у дівчат немає, але є бажання наблизити перемогу.
Вас вітають бійці Сил спеціальних операцій. Хочемо подякувати Агафії і Марії за те, що допомагають і забезпечують наш підрозділ ударними FPV-дронами.
Один тубус дівчата розмальовують близько тижня. Вже є портрети президента і першої леді України – Залужного, Бандери, козаків. На одному з останніх робіт портрет Ілкіна Гаджиєва, азербайджанця, що жив у Вінниці. Торік чоловік став на захист України і поліг за її незалежність. Тубус із зображенням Ілкіна на його батьківщину повезуть побратими, розповідає мама Агафії.
Дівчата ще малюють героїв, іноземців, які на сьогодні воюють з нашими українцями на передовій, допомагають Україні. Цим самим дівчата хочуть відзначити кожного іноземця, який на сьогодні з України.
А от тубус із зображенням Бориса Джонсона готові розіграти серед британської спільноти. Відповідний заклик в соцмережах виставив голова благодійної організації, що базується у Молдові і займається допомогою біженцям.
Aware of an extraordinary young lady called Agathia, who has been painting portraits on spent munition shells and then selling those shells to raise money for drones.
Нещодавно мені стало відомо про неординарну дівчину, яку звати Агафія, яка малювала портрети на використаних снарядах, а потім їх продає, аби придбати дрони. Коли ми про неї дізналися, то запросили до себе, аби вона розмалювала фрезою зовнішню стіну нашого офісу під час візиту.
Now, when we became aware of this exceptional young lady, we invited her to our offices to paint a mural on the wall outside.
На одному з снарядів вона намалювала екс-прем'єра Сполученого Королівства Бориса Джонсона.
And during her visit, she told me how she painted the image of Boris Johnson, the former Prime Minister of the United Kingdom, on one of them.
Я одразу запитав, чи можу я їй допомогти зібрати на дрон, виставляючи цю роботу на онлайн-аукціоні.
So I immediately asked if I could help to raise money by auctioning that shell on a platform called LinkedIn.
Дівчата сподіваються, що з продажу цього тубусу вдасться придбати не один дрон для військових, а саму картину передати у подарунок Борису Джонсону. Малювати на військових тубусах дівчата будуть до перемоги України. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це вся інформація на цю мить. Підписуйтеся на нас в соціальних мережах Facebook та Telegram. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі вже зовсім скоро.